В основі поеми традиційний біблійний сюжет про жінку, яка народила Ісуса Христа. У поемі «Марія» Тарас Шевченко подає новозавітний переказ про Богородицю Марію, але дає її образу дещо нове наповнення. Після загибелі сина мати продовжує його справу. Образ Марії символічно узагальнений, він уособлює джерело добра, що змінює світ. Марія – це вічний символ любові і жертовності, благочестя і віри, святості і чистоти. Вона виховала свого сина справжнім борцем за права людей, за правду і захисником пригноблених. Вона разом із ним вирушила на боротьбу, підтримуючи сина, щоб він поніс лукавим правди слово. З ним вона дійшла і до Голгофи. І навіть коли побачила сина розп'ятим на хресті, не скорилася горю, не спопеліла душею. Марія зібрала синових учнів і надихнула їх своїм святим огненним словом на подальшу боротьбу, а вони любов і правду рознесли по всьому світу.